Оп! Hello, hello, bonjour. Привіт, любі єврофанчики та поціновувачі Євробачення. Так, it's kinda crazy. Тут мала бути Анна Тульєва, але оскільки зараз віруситься не тільки наш контент, то вона, на жаль, захворіла. Тому бажаємо їй швидкого одужання і ви бережіть себе. А сьогодні з вами я, Валера, і у цьому відео я познайомлю вас з першою половиною учасників цьогорічного Євробачення. Хто з них douze points, а хто I'm sorry, zero points, скажете ви. Також протягом 2 місяців ми будемо пліч-опліч дізнаватись все найцікавіше про цьогорічний конкурс, наших представників та їхніх суперників. Тому хутчіш підписуйтесь, аби бути першими, хто дізнається ексклюзиви. Підписались? Я слідкую. А ми розпочинаємо. Її пісня вже полюбилась багатьом єврофанам. Далі поговоримо про 24-річну Міріану Конте. Мальтійська R&B соул-співачка представить свою країну на Євробаченні з піснею «Cunt Singing».
Serving cunt.
Це вже її п'ята спроба потрапити на Євробачення, і цьогоріч під час оголошення результатів співачка не одразу зрозуміла, що перемогла. І з цього моменту її пісня почала віруситись соцмережами. На офіційному TikTok-аккаунті Євробачення виступ Мальти набрав майже 8 мільйонів переглядів. Цьогорічні учасники вже знімають відео під цю пісню, а от BBC Radio зазначило, що не зможе взяти в ротацію трек Мальти, оскільки його назва «Cunt», що з мальтійського означає спів, ну, дуже схоже на одне very nasty англійське слово. Якщо ви знаєте, про що мова, напишіть в коментарях. До речі, завдяки цій пісні на сцені Євробачення вперше за 25 років пролунає мальтійська мова.
І поки ми монтували дайджест, виявилось, що не тільки BBC Radio не до вподоби назва пісні. В Інстаграм Міріана повідомила, що Європейська мовна спілка заборонила їй використовувати слово «cunt», хоча до того не мала претензій до мальтійської заявки. Тепер, так би мовити, Міріана can't say cunt. <laughs> Тож співачка має не так багато часу, аби допрацювати пісню.
Ось так Міріана вже робить шум на конкурсі. А як вам ця пісня? Цьогорічне Євробачення таки побачить на своїй сцені Клавдію. Правда, не Петрівну, а Клавдію, грецьку співачку, яка з піснею «Астеромата» підкорюватиме Базель.
Ψάχνει για το γυρισμό Αγέρα το πανί μου.
За її плечима фінал «Голосу Греції», де, до речі, її наставницею була переможниця Євробачення Гелена Папарізу. Платинові сингли і понад 200 тисяч підписників у Тіктоці. Їх вона отримала, публікуючи кавери. У свої 22 вона вже має досвід виступів з популярними грецькими діджеями, артистами та музикантами. Схоже, музична кар'єра Клавдії у Греції дуже стрімко розвивається. Та чи стане успішною її наступна сходинка – Євробачення? Бельгію Базелі представлятиме 25-річний Ред Себастьян з піснею «Strobe Lights». Зеппе Ереман, справжнє ім'я артиста, розвинув своє альтер-его, навчаючись у Гентській консерваторії. І знаєте, хто його там навчав вокалу? Густав, який представляв Бельгію 2 роки тому у Ліверпулі. Ну, випадковості не випадкові, друзі. Для Ред Себастьяна телевізійні шоу – це не щось нове. Коли йому було 14, він став фіналістом «Бельгія має таланти». А у 2024-му підкорював шоу Sing Again і дійшов до фіналу. Тож чи вдасться йому підкорити сцену Євробачення? We will see. Їх охрестили друзями гурту «Циферблат», а вони, схоже, і самі не проти. Далі говоримо про литовський гурт «Катарсіс». Вони відомі своїм поєднанням темної альтернативної музики та постпанку, а під час прослуховування можна помітити глибокі контрасти в мелодії. В Базелі гурт виконає пісню «Тево Акіс», з якою вони виступали на концерті в рамках телемарафону «Радаром». У підсумку було зібрано більше 5 мільйонів євро для України. Ми вкотре дякуємо Литві та їх представникам за підтримку та чітку позицію. Ірландію на конкурсі цьогоріч представить співачка з Норвегії Еммі. Ну, люблять норвежці їхати від інших країн, ну що поробиш. Хоча у 2021-му Еммі змагалась за можливість представити батьківщину на конкурсі з піснею «Witch Woods».
Welcome to the Witchwood.
А, і потрапила до фіналу. Це ж важно. Ну, не важно. Наразі вона має в TikTok понад мільйон підписників і, окрім музичної справи, займається графічним дизайном. У Базелі вона співатиме пісню «Like a Party».
I hope like I never died and that she spins around still and that she has a party.
І все б нічого, класна, мила танцювальна композиція. Але у пісні йдеться про смерть собаки Лайки, першої тварини у космосі, яку запустили на радянському кораблі «Супутник-2». Однак від стресу і перегріву тварина загинула через 5-7 годин після старту польоту. Але у тексті пісні Емі вірить, що Лайка танцює серед зірок і влаштовує вечірки. А як вам такий меседж?
Албанію цьогоріч представляє музичний проект «Шкодра Електроніка». Дует складається з автора пісень і продюсера Колє та співачки і авторки пісень Беатріче. Обидва, до речі, албанські мігранти, які виросли в Італії після того, як покинули рідне місто Шкодер. Але у своїй творчості переосмислюють традиційні пісні рідного міста у електронному сучасному звучанні. На Євробаченні вони виконують свою пісню «З'єрм» – «Вогонь».
Ja na ne ti bota ime, vazhdo me shnit, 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 shnit.
У ній вони звертаються до людських тем таким чином, щоб поєднати минуле з сьогоденням. А що ви відчуваєте, коли слухаєте цю пісню? Другою представницею Люксембургу після довгої відсутності країни стала Лора Торн. Але це не завадило їй перемогти у нацвідборі, який, до речі, розробляли українські режисерки Three Direction. Можливо, вона і артист-початківець, але у світі музики вже давно. Лора має ступінь магістра з теорії музики, музичної педагогіки та естрадного співу. Також зараз вона є викладачкою у музичній консерваторії, але, схоже, їй доведеться зробити паузу у роботі, адже Євробачення ось-ось. А на сам конкурс співачка їде з піснею «La Poupée monte le son».
La poupée monte le son, na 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 na, retiens bien la leçon.
Пум, пуру, пум, пум, La poupée monte le son. А як вам ця пісня? La poupée monte le son. Вам подобається? Вірменія вперше за довгий час провела нацвідбір і обрала свого представника на Євробачення. Ним став інді-фолк, R&B, поп і рок-виконавець Парк, який у своїй музиці поєднує вірменські мотиви з сучасними елементами.
I'm a survivor, stay alive. Do or die, my prime, I'm a fire.
У 2021 році артист випустив свій дебютний сингл, у якому і познайомив глядача зі своїм характерним звучанням. І ось за 4 роки він вже на Євробаченні. Однак в мережі з'явились публікації, які зазначають, що співак після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виступав у Волгограді, де провів дитинство і студентські роки, брав участь у фестивалі Ural Music Night, а також з групою Project 12 виступав на відкритті аквапарку в Сочі. На жаль, не обійшлось без російського сліду і на цьогорічному Євробаченні. А що думаєте ви з цього приводу? На черзі Норвегія. У Базелі їх представить Кайль Алесандро. Не Алесандра, а Алесандро. О. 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 18-річний артист займається музикою з дитинства, а його перший телевізійний проєкт відбувся тоді, коли йому було 10 років. Кайл Алесандро черпає натхнення у різноманітних музичних жанрах та культурах від Південної Америки та Японії і до норвезьких народних мотивів. Це його друга спроба потрапити на Євробачення. У 2023-му він вже брав участь у нацвідборі разом з групою «Умамі Цунамі».
Making it you got to no one's gonna stop you. Call me ice, I'm cool.
У Базелі він співатиме пісню «Lighter».
На створення треку його надихнула мати, яка нещодавно поборола рак. Також співак зізнався, що для Євробачення трохи змінить номер через схожість свого виступу з представником Вірменії. А ще мачуха Кайла українка і навчила свого пасенка правильно вимовляти назву гурту «Циферблат».
My stepmother is Ukrainian, so she told me that it's Ziferblat, not Ziferblat.
І ще один артист з nasty піснею на 69-му конкурсі Євробачення. Вони всі надто буквально сприймають інформацію. Stop it. Так от, Австралія цьогоріч святкує 10 років участі у Євробаченні. І на честь цієї дати вони їдуть на конкурс з чимось інакшим. Тож, у Базель вони відправляють Go... Ні-ні-ні, не вони. Go Joe з піснею Milkshake Man.
You can call me the milkshake man. I wanna shake up all the milk I can.
Go Joe – це музичний проект Марті Зембото. Артист вже має значні успіхи у музиці. Сукупно на усіх платформах він має 1,4 мільйона підписників. А у 2023 році він став дев'ятим австралійським виконавцем у світі за кількістю прослуховувань. Також Марті гастролював Австралією, Європою, Сполученими Штатами та Південно-Східною Азією. За словами Go Joe, мета Milkshake Man – це прийняти свою індивідуальність без жодних виправдань і від усього серця, а також змусити весь світ танцювати. А як вам такий коктейль від Австралії? Польщу цьогоріч представить Юстина Стечковська. Торік їй не вдалося потрапити на конкурс, але от вона знову на Євробаченні. Так, Юстина вже представляла Польщу на конкурсі, щоправда, у 1995 році. І найцікавіше, вона виступатиме 13 травня, у той самий день, що й 30 років тому. Щось собі та й нашаманила Юстина. Недарма її називають шаманкою польської музичної сцени. За свою кар'єру Юстина випустила 19 альбомів, понад 200 пісень і дала більше 3000 концертів. Останні роки вона є тренеркою голосу Польщі, де її, до речі, прозвали «Місіс Професор». На сцені Євробачення вона представить свою пісню «Гая». Як думаєте, який результат цього разу отримає Юстина?
Зайди, зайди до мене, моя пташка.
Євробачення вже не можна уявити без артистів, які повертаються на конкурс. Так, Чорногорію цьогоріч представлятиме Ніна Жіжич з піснею «Добродошлі». Першочергово країну мав представляти інший гурт, але він потрапив у скандал, а згодом і сам відмовився від участі. Тож чорногорський мовник оголосив Ніну представницею своєї країни.
Як ви зрозуміли, ця співачка вже знайома зі сценою Євробачення. У 2013-му разом із хіп-хоп дуетом Хусі вона виконувала пісню «Ігранка». Тоді, на жаль, їм не вдалося вийти у фінал. Але якщо чесно, ця пісня went platinum в моїй кімнаті. Тан-та-та-та, ігранку, ту-ту-ту, ігранку. А скафандри, ви бачили скафандри? Це взагалі це топ. Свою кар'єру вона розпочинала у гурті, але згодом стала сольною виконавицею, досягнувши висот у Чорногорії. Цікаво, чи буде ця спроба більш успішною для Ніни? Дізнаємось вже у травні. Італія не зраджує своїм традиціям і після тижня музичного фестивалю Санремо таки обрала свого представника на Євробачення. Ним став 31-річний співак і автор пісень Лучіо Корсі. І хоч перемогу здобув Олі, однак співак відмовився від участі у Євробаченні через напружений графік та заплановані гастролі. Друге місце було за Лучіо, і той прийняв пропозицію від італійського мовника поїхати у Базель.
Ho anche paura del buio, se faccio botte le prendo.
Сольну кар'єру він розпочав у 2012 році після того, як переїхав у Мілан. І вже за 3 роки випустив перші два міні-альбоми, ще за два дебютний альбом, а у 2020-му другий альбом. Ось така кар'єра. Схоже, музика так і ллється з Лучіо. І вже у травні вся Європа почує його «Volevo essere un duro». До речі, зацініть, який кавер на цю пісню зробив Валентин з гурту «Циферблат».
Quanto è duro il mondo per quelli normali che hanno poco amore intorno, troppo soli nell'occhio.
А як вам пісня Італії? Іспанію у травні представлятиме Діва Мелоді з піснею «Essa Diva».
Una diva es valiente, poderosa, su vida es un jardín lleno de espinas.
Вона досить відома іспанська поп-артистка з 25-річним досвідом на сцені. Свій перший хіт вона випустила у віці 10 років, а за всю кар'єру має 6 альбомів і очолила чарти 15 країн світу. Окрім музичної кар'єри, Мелоді брала участь у телевізійних проєктах та знімалась у серіалі. А пісню для Євробачення вона написала разом з авторами переможних хітів Лорін та Монса Зермерльова. Чи змогли вони написати переможний хіт? Що думаєте? На черзі Азербайджан. І цього року у швейцарському Базелі їх представить гурт Мамагама з піснею «Run With You». Це тріо поєднує рок, поп і традиційні азербайджанські музичні елементи. Гурт був заснований у 2021 році і вже закріпився як найбільш інноваційний гурт на музичній сцені Азербайджану. У них за плечима виступи на міжнародних музичних фестивалях та конкурсах. Можливо, ви задумались, а ну що ж означає «Мама Гама»? Так от, за словами гурту, мама – це джерело життя, сила, яка наповнює світ, коли це необхідно. А гама – це повний спектр звуку, музичні гами, що простягаються крізь час і простір. І змішуючи, Ми отримуємо Мама Гама. А от чи отримає Мама Гама першість на Євробаченні, ми скоро дізнаємось. Данія, як і багато інших країн, обрала свого представника через відбір. Нею стала співачка Сісел з піснею Hallucination. Сісел живе в Копенгагені, але родом з Фарерських островів, де вперше вийшла на сцену у віці 10 років. Після переїзду до Данії дівчина співала на музичних фестивалях, озвучувала роль у діснеївському фільмі, а також виступала для самого короля Данії. Сісел надихається нордичним електропопом, а також є великою прихильницею Євробачення. Цей конкурс вона описує як світ, в якому вона почувається неначе вдома. Тож, виходить, співачка таки потрапила додому, і це не hallucination. А як вам її пісня? Після минулорічного скандалу навколо Юста Кляйна Нідерланди до останнього не підтверджували свою участь на Євробаченні. Але зрештою ми побачимо їх на сцені конкурсу в обличчі Клода, який співатиме пісню «C'est la vie».
Oh, c'est la vie, la vie en rose, la vie en noir. Oh, des joies d'un concert.
Родом із Конго, співак та автор пісень має у своїй кишені понад сотні мільйонів прослуховувань та безліч аншлагів. Прорив Клода стався у 2022 році. Нагороди, дебютний альбом, гастролі Нідерландами та Бельгією, потрапляння у чарти 15 країн, а тепер і Євробачення. Його конкурсна пісня «C'est la vie» є даниною батькам, а для Клода це його мати. Від імені Сербії на сцені Євробачення виступатиме Стефан Здравкович, більш відомий як Принц. Він вдруге змагався за квиток на конкурс. Перша його спроба була у 2023 році. Тоді він посів друге місце, але отримав найвищий бал від глядачів, що ще більше посприяло його сольній кар'єрі. У минулому він був лідером рок-групи і, окрім вокалу, майстерно володіє грою на гітарі та барабанах. А тепер він змагатиметься за звання найкращого на Євробаченні з піснею «Міла». А як вам цей трек?
Mila, ti si platila što volim te ja.
І наостанок знайомлю вас з однією з фавориток букмекерів. Це Еріка Вікман з Фінляндії. І вона крокує, йде, поспішає за перемогою у Базель. Щоправда, у пісні та постановці деякі глядачі вбачають певний сексуальний підтекст. Так, цьогорічне Євробачення не припиняє вражати. Для Еріки це не перша спроба потрапити на конкурс. У 2020-му вона вже брала участь у нацвідборі, але тоді посіла друге місце. І от за 5 років вона повертається з тріумфом. І це не дивно, адже Еріка – одна з найяскравіших зірок фінської естради. Вона стала відомою у 2016 році, отримавши перемогу на тамтешньому музичному фестивалі. У 2021-му Еріка Вікман випустила одноіменний альбом, який очолив фінські чарти.
І от тепер вона на Євробаченні. Цікаво, чи вдасться Еріці перевершити результат її друга Карії? Побачимо. І на цьому все. Та правда все, дякую, дякую. Ні, ну не дивіться на мене так, наче ви хочете продовження. Ну добре, вже скоро ми вас познайомимо з другою половиною учасників цьогорічного Євробачення, адже їх аж 37. А ви поки підпишіться і залиште комент, хто, на вашу думку, здобуде перемогу у Базелі. Бажаємо Ані Тулєвій швидкого одужання, а я вас обіймаю, тримаємося купи, па-па!